Тягнибок, пане Олег, я так трошки тому назад ви згадали е, закон про звільнення від відповідальності і згадали, що виглядає так, що він не працює. Ви вважаєте, що він не працює виключно тому, що влада і присутні і суди, і так далі, і правоохоронні органи не, е, його не виконують, чи все-таки
Голос України.
він уже підписаний?
Ні, я знаю, а чи Голос України не вчора опубліковано?
Так. Так. Чи все-таки, що ви можете відповісти на рахунок юристів? Я умисно не посилаюся на людину із суду, а просто інших юристів, які вважають, що написаний він в такий спосіб, що виконати його насправді дуже важко.
Насправді, цей закон, коли ухвалювався, всі прекрасно розуміли, що це є швидше політичне вирішення проблеми.
Це вирішення, чи це просто ілюзія вирішення?
Ну, отже, отже, коли в державі відбувається політична криза, то політичну кризу можна вирішити тільки політичними методами. Юридичними методами не завжди це є можливо. Тим більше, що обидві сторони прекрасно розуміли, що до цього закону можуть бути дуже багато юридичних зачіпок. І, скажімо, якщо дуже захотіти, можна знайти певні юридичні нюанси, які би могли зупинити дію такого закону. Але оскільки це була домовленість між двома сторонами, між опозицією і владою, і влада голосувала за цей закон, і влада пішла на це, тим більше, що коли йшли наші консультації і ми вимагали ухвалення такого закону, то не тільки народні депутати від партії регіонів ухвалювали подібне рішення голосувати за цей закон. Туди в Верховну Раду приїхала і міністр юстиції пані Лукаш, туди й приїхав пан е, Портнов, який, ви розумієте, курує дуже багатьма юридичними і судовими питаннями в адміністрації президента. І саме в їхній присутності була сформована остаточна редакція цього закону. Наразі тепер все залежить від політичної волі влади, виконувати цей закон чи не виконувати. Ми ж знаємо цю владу, вона постійно дурить. Навіть якщо є чітко в законі чи в Конституції написана якась норма, вона може її просто-напросто не виконувати. Таких прикладів є безліч. Але в даній ситуації цей закон, це був якби результат певних узгоджень між опозицією і владою. Я ще раз хочу підкреслити, що саме тому ми і розблокували парламент і дозволити, і дозволили їм презентувати бюджет, не ухвалити, а презентувати бюджет, що для влади було надважливо, як вони це пояснювали, за те, що вони проголосують оцей закон про припинення е, кримінального переслідування. Причому ми мали дві мети, коли е, затверджували редакцію цього закону. Перша мета, щоб в цьому законі не було слова «амністія», На чому наполягала влада, бо якщо би було слово «амністія», це автоматично означало, що усі ті, по відношенню до кого можуть застосувати цей закон, вони є винними. І друге, щоб формулювання цього закону юридично звучало таким чином, щоб під е, нього не підпали і беркутівці, а також ті, які давали злочинний наказ розганяти мирних мешканців. Оскільки цей закон був опублікований вчора, значить, з моменту публікування цей закон вступив в дію, значить, з цієї години мали припинитися допити, мали почати відпускати затриманих і таке інше. Поки що ми цього не спостерігаємо. Раз, і ми бачимо активізацію кримінальних елементів, які, звісно, що діють не за законом, всупереч закону, які починають індивідуально вихоплювати активістів Євромайдану, принижувати їх, бити і намагаються просто їх фізично знищити. Зокрема, так, як це відбулося сьогодні з Танією Чорновіл, а також з різними іншими учасниками того ж таки дорожнього контролю, контролю і активістами Євромайдану.
Звільнення, звільнення стосується особи в межах участі активістів президентом в цей період.
З двадцять...
Далі вони можуть.
Ну, звичайно, що є делікатний нюанс. Закон має діяти по відношенню до е, учасників акції протесту з двадцять першого листопада до моменту, як він вступа, вступить в дію. Вступив він в дію, якщо був надрукований е, вчора там зранку, тобто до моменту восьмої години зранку. Звісно, що юридично все, що відбувається потім, ну, скажімо, він не діє. Але ухвалити закон наперед, ну, це є нереально і неможливо. Це по-перше. А по-друге, для нас було важливо, щоб ми зафіксували, скажімо, припинення кримінального переслідування і протягом цього місяця часу. Ви ж розумієте, це є тисячі, я не перебільшую, це є тисячі людей, які вже ходять на допити і які ще би мали би ходити на допити. Тих, яких вже затримали, і тих, яких би планували ще затримувати. Тобто для нас це було надважливо – ухвалити такий закон. Так, я з вами абсолютно погоджуюся, що юридично на сто відсотків, скажімо так, ем, ем, грамотно і правильно, виходячи з теперішнього українського законодавства, він був оформлений максимально лояльно і максимально наближено до того, що можна було зробити на цей період часу. Але цей закон – це є продукт політичних узгоджень. І не більше, і не менше. Дякую.
Шановний
Ви журналіст, я перепрошую? Я пер... Ви журналіст? Я чого? Я чого? Ну чого журналіст?
Будь ласка, журналісти. Прошу пана, я з вами зараз поспілкуюся в коридорі або там в цьому кабінеті. Тут ж прес-конференція для журналістів. Ну чого ви розводите руками?
Я журналіст.
Ну скажіть, який журналіст? Я ж представтесь, будь ласка. Ну, представтесь. От пані представилася, один плюс один.
Полювання.
Прошу?
Редакція журналу «Зброя та полювання», а також штатний журналіст газети.
А, слухаю. Слухаю вас.
Е,
Слухаю, зброя полювання, слухаю.
значить, за моєю за інформацією, за моєю інформацією, значить, під час останньої спроби е, розгону Майдану е, два командири спецзагонів, це один е, підполковник Краснобудський з Запоріжжя і е, е, це командир е, Гепарду, і командир Вінницького Ягуару відмовилися виконувати е, наказ щодо фізичного розгону е, демонстрації.
Маю зареєстрований Маверік. Так.
Е, цю інформацію я відразу, я знаходився на Запоріжжі, і я відразу сповістив сюди в прес-центр, тому що я постійно тут знаходжуся.
Вибачте, будь ласка, ваше запитання.
За моєю інформацією, ці командири зараз переслідуються відповідними структурами. І запитання до Попа, чи вам відомо про це це раз? І якщо це про це вам відомо, то що ви робите для захисту цих командирів?
Я рекомендую, якщо ви маєте контакт з цими командирами, запросити їх на зустріч з нами. Якщо вони вже переслідуються, значить нема вже їм чого боятися. Нехай приходять і будемо разом їх захищати. Прошу, запрошуйте, я в будь-який час е, з ними поспілкуюся, ми узгодимо.
Треба підтримувати такі дії.
Ми підтримуємо, більше того, ми активно працюємо і в середовищі правоохоронних органів, і в середовищі Міністерства оборони, щоб таких людей перетягувати на нашу сторону. Якщо у вас такі люди є, будь ласка, давайте контакт.
Є багато людей.
Чудово, будь ласка, конкретно приводьте або давайте їхні телефони, будемо спілкуватися, будемо їм допомагати, а вони нам будуть допомагати.
Сергія Владиславовича Соболєва є телефон, підійшов він.
Дякую. Дякую.
І
Тиждень тому була інформація щодо того, що під час новорічних свят буде здійснено напади та арешти ваших активістів. І з огляду на те, що вчора під час е, різдвяних свят таке переслідування тільки почалося. Чи є у вас очікування щодо конкретних прізвищ, е, що буде таке саме переслідування фізичне, да, покриття, оскільки раніше називалося саме конкретні прізвища?
Бачите, оскільки, якщо ми говоримо про Тетяну Чорновіл, йдеться не тільки про активістку Євромайдану, йдеться про те, що вона є активна діячка громадсько-політична. Вона є е, членом Ради новоствореного всеукраїнського об'єднання «Майдан». Йдеться про те, що вона є журналістка, вже навіть не говорячи про те, що вона є жінка, і вона є мама молода. І незважаючи на все це, дійсно, в різдвяну для католиків ніч ці люди собі дозволили таке вчинити по відношенню до просто людини навіть. Це свідчить тільки про одне, що вони не зупиняться ні перед чим. Тому ми не просто будемо очікувати, ми готуватимемося до того, щоб наші дії були не тільки захисними. І будь-які такі провокації, будь-які такі кримінальні дії, вони рано чи пізно будуть мати відповідну адекватну реакцію зі сторони українців, а так само ті люди рано чи пізно, але вони будуть відповідати згідно українським кримінальним законодавством. Я вам дякую за ваше запитання. Дякую, товариство.